На житловому масиві «Сонячний» не припиняються акції протесту. Місцеві мешканці виборюють власне право бути почутими міською владою, адже будівництво нової висотки викликає багато заперечень у містян і у фахівців. Проте це не обходить тих, хто дав дозвіл будувати 25-поверхівку впритул до житлового будинку. Подробиці у сюжеті журналістки Ольги Ховрич.
Будівництву ні! Будівництву ні! Будівництву ні! Будівництву ні! Мерія, почуйте нас! Мерія, почуйте нас! Мерія, почуйте нас!
Мешканці будинку номер 60 на житловому масиві «Сонячний», впритул до якого ТОВ «Гранд Фемелі Істейт» має намір побудувати висотку, вчергово мітингували проти цієї забудови. Цього разу свою мирну акцію розпочали безпосередньо поблизу будівельного паркану. Вийшли з плакатами та банерами, а ще вручили представнику забудовника гарбуз.
Ми сьогодні вручили гарбуза представнику забудовника, щоб він зрозумів, що йому треба покинути цю землю.
Коментувати можна, якщо ж є діалог. Діалогу немає, як би не питалися це зробити. Тому в мене немає коментарів. Експериментальні сваї будуть збурюватися найближчим часом. Експериментальні – це які покажуть, на якій глибині не знаходиться скальна порода, і будуть проведені іспити цих свай на відповідність.
Діалогу із представником забудовника, на який останній розраховував, не вийшло. Люди продовжили свій мирний мітинг і перебралися ближче до дороги. Нагадаємо, керманичі міста та міські обранці мешканців Сонячного досі не почули.
Ми зібралися сьогодні нашою громадою, щоб сказати будівництву «ні», яке зараз будується біля нашого будинку, тому що не були проведені громадські збори. Ми зверталися до депутата Вишневецького, щоб він допоміг нам організувати громадські збори. Але він нам відповів, щоб ми домовлялися з забудовником, і був не дуже чемний на прийому нашої ініціативної групи. І сказав, що в ніяких громадських зборах він не буде приймати участі. І просто встав і пішов з нашої зустрічі, чим показав дуже велику неповагу до нас, як до громади.
Та коли мітингувальники спробували перекрити рух транспорту Сонячною набережною, вийшли на пішохідний перехід, Втрутилися поліціянти.
Коли люди намагалися перекрити дорогу, ну, щоб нас хоч трохи почули, побачили, вони сказали, що це порушення, що ми не можемо ходити по пішохідному переходу. Коли заїжджають машини, там стоїть знак, бо розворот тролейбуса йде, там стоїть знак, що не можна туди завертати і не можна робити стоянку там, крім швидка, пожарка, тролейбус. Заїжджає вантажний транспорт без номерних знаків, ніяка поліція порушень нічого не бачить. Поліція тільки бачить порушення, яке роблять мешканці.
Наступного разу мешканці Сонячного планують вийти під стіни міськради.
22 листопада буде сесія міської ради. Ми також плануємо туди прийти і вимагати від нашої мерії, щоб нас почули як громаду, зупинили будівництво. І тут, як була зелена зона, це була наша придомова територія, і ми вимагаємо, щоб вона була повернена нашому будинку.
Ми й надалі тримаємо руку на пульсі подій і обов'язково поінформуємо, як пройде ця зустріч представників громадськості, які виступають проти забудови на житловому масиві Сонячної висотки із міськими обранцями та мером Філатовим. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини D1.